Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 4641, місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут буде починатися у вас з того майданчика. Я зараз з цієї парковки повертаю праворуч, вмикаю правий показчик повороту. Ви виїжджаєте з того майданчика і згідно маршруту номер 3 вам необхідно повернути ліворуч. Заздалегідь вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, пішохідний перехід і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, а також пішоходам. Зараз пропускаємо пішохода, пропускаємо автомобілі і повертаємо, друзі, не наїжджаючи на оцю суцільну лінію розмітки. Повертаємо і рухаємося прямо. На цьому перехресті, згідно маршруту, ми повертаємо праворуч. У нас головна дорога, яка повертає праворуч. Тримаємося правої сторони і рухаємося прямо. На наступному перехресті ми будемо виконувати лівий поворот. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Як розпочинається іспит, я розказував у маршруті номер 1. Там на початку маршруту, будь ласка, прослухайте там хвилинку інформації корисної, як все починається, як зробити так, щоб не отримати помилки при початку маршруту. У нас тут необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і ми повертаємо ліворуч. Пішохідний перехід, якщо будуть пішоходи, надаємо їм перевагу. Рухаємося прямо. Друзі, всі маршрути є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, у кінцевих заставках дивіться. Заощаджуйте кошти на інструкторах, а мені за мій труд можете допомогти мені на пальне, на запчастини. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарю, а ми їдемо далі. У нас тут головна дорога, бачимо напрямок руху по смугах. У нас тут дві смуги в нашому напрямку і одна зустрічна. Тут, бачите, часто ліва смуга для повороту ліворуч, пішохідний перехід. Маршрутка нам надає перевагу і ми рухаємося прямо. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Нагадаю, що можна наїжджати тільки тоді, коли попереду вас рухається транспорт зі швидкістю менше ніж 30 км на годину, або якщо стоїть припаркований автомобіль, або якийсь інший об'єкт, який в інший спосіб не дає вам змоги об'їхати. Тоді ви можете перетинати цю суцільну лінію розмітки. Зараз у мене швидкість 45 км на годину.
Раджу вам рухатись десь зі швидкістю 30-35 і десь це друга, третя передача, якщо це механіка. Рухаємося прямо. Раджу вам записуватись на іспит на ранок, інспектор прийде відпочивший, і вірогідність того, що ви складете іспит, збільшується. Також краще складати іспит, як на мене, у суботу, менше автомобілів. І якщо це є можливість в тому, то краще у сонячну погоду, бо коли дощ, дуже погано видно через скло автомобіля і погана обзорність. Тут у нас головна дорога, повертає праворуч, але все одно ми подивимось направо, то що ви ж зрозумієте, що головна дорога, так як і саме і зелений сигнал світлофору, ну, вона вам просто надає першочерговість проїзду. Але безпеки вона вам ніякої не надає. Ні світлофор зелений, ні головна дорога. Тому дивіться, то, що можуть бути порушники на дорозі, може хтось щось не побачив, хтось щось відволікся, і тому краще рухайтесь так, щоб у вас була змога завжди зупинитися. Ото буде саме найкраще. І також всі дії при повороті, якщо це механіка, робіть до повороту. Якщо вам, наприклад, ви повертаєте, от я зараз на другій передачі повертав, то я вмикнув, вмикнув другу передачу, <laughs> це я вже думаю про поворот лівий, який я зараз буду вмикати, і вже хотів казати про поворот. Поворот я вмикнув лівий, так. Тут нам зустрічним автомобілем треба надати перевагу, якби воно не було. І через свою смугу, дивіться, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, бачите, яка смуга, яка полоса суцільна перед пішохідним переходом, метрів на 25, мабуть. Не перетинайте її ніколи, бо це буде як помилка вважатися. І якщо ви десь бачите, що десь затерта, ось бачите, наприклад, людина робить якісь дорожні роботи, да? Прибирає. В інший спосіб я не можу об'їхати, тому я вмикнув відповідні показчики повороту і об'їхав її, перетнувши суцільну лінію розмітки, але це не є порушення, тому що в інший спосіб я не зміг ніяк її об'їхати. І рухаємося далі. Періодично дивимося в салони дзеркала заднього огляду. Це дуже корисна привичка. Водій состоїть із звичок, тому, друзі, нав'язуйте на себе, нанізуйте оці всі гарні звички, які вам потім дуже пригодяться. Тут ми повертаємо праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту, краще проїхавши у цей заїзд, щоб нікого на ринок, щоб нікого не вводити в оману. І зупиняємось, надаємо пішоходам перевагу згідно пункту правил 17.1, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Повертаємо І пропускаємо тут ми пішоходів. Тут їх зазвичай дуже багато, того що це у нас ринок. Люди чомусь, вони бояться, бачите, бояться, то, що може хтось летить і не пропустити. А я вам нагадаю, що згідно правил, тут краще, можливо, було б і у другу смугу перелаштуватися. Але я вам нагадаю, що згідно пункту правил 18.4, якщо в одній із смуг зупинився автомобіль, щоб, ну, на пішохідному переході, то інші учасники дорожнього руху не можуть рухатися далі, поки вони не впевняться в тому, що нема на пішохідному людей. Бачите, як автомобіль зупинився з порушенням, прямо впритул до пішохідного переходу. Тому, друзі, знижуйте швидкість, повісьте ногу над педалью гальма про всяк випадок, щоб встигнути зупинитися. Перелаштовуємося, бачимо, тут у нас суцільної лінії так немає перед цим, але ж все одно там метрів за 10, за 20 краще перелаштуватись до пішохідного переходу. Нагадаю, що на пішохідному переході не можна зупинятися також, а також на відстані 10 метрів до та після нього. І не можна виконувати обгін 50 метрів у населеному пункті до пішохідного переходу і 100 метрів поза населеним пунктом. Рухаємося прямо, також не можна зупинятися. Припарковані автомобілі проїхали і перелаштувалися у свою крайню праву полосу. Також нагадаю, що не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і 10 метрів до та після них. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Тут у нас наша смуга, бачите, у нас зелений основний горить, але там є контурна стрілка, яка нам показує, що під цей сигнал світлофору можна, ось і наша вже загорілась праворуч додаткова секція, і ми рухаємося. А той основний — це для руху прямо і ліворуч. Повертаємо праворуч. Тут, якщо необхідно, надаємо пішоходам перевагу і рухаємося прямо. Бачимо трошечки припаркований автомобіль. Ну, я б на іспиті вмикнув би лівий показчик повороту, щоб не заробити собі помилку, і повернулися у своє положення, рухаємося прямо. Знову ж бачимо, що у нас попереду автомобілі, да, припарковані. Лівий показчик повороту заздалегідь вже там придивляємось, коли ми там перелаштовуємося. Ось у нас є змога, якраз перелаштувались. Нагадаю, що при перелаштуванні у смугу вам необхідно надати перевагу автомобілю, який рухається по тій смугі, яку ви перелаштовуєтесь. А за одночасного перелаштування необхідно Верніше, перевагу має той водій, який рухається з правої сторони. Тобто той, хто справа, має перевагу. Той, хто зліва, звісно, відповідно повинен надати цю перевагу. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору та чекаємо, так, щоб ми бачили стоп-лінію. Перед стоп-лінією обов'язково зупиняємося згідно пункту правил 16.3 і продовжуємо рух. Зупинка громадського транспорту. Дивіться, якби зараз, так як ми знаходимося у населеному пункті, якби зараз маршрутка вмикнула лівий показчик повороту, то нам необхідно надати їй перевагу, якщо ця зупинка, як зараз, вона у відповідній кишені. Якщо цієї кишені нема, то, звісно, ми переваги не надаємо. Або якщо це навіть кишеня є, або поза межами населеного пункту, рухаємося прямо. Також зупинка забороняється на зупинках громадського транспорту і на відстані 30 метрів до та після зупинки. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас знак, у нас тут зелена стрілка прямо. Все, ми надаємо, тобто ми рухаємося прямо. Бачимо, у нас знак був 2.3, але ж діє світлофор, який скасовує дію знаків пріоритету. І ми рухаємося прямо. Тут якби були автомобілі, бачите знак 2.1, і якби тут їдуть автомобілі, то ви надаєте перевагу, але вони зазвичай ж їдуть в цю ліву полосу, але все одно ви дивіться. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід у нас. Нагадаю, якби за пішохідним переходом утворився затор, який вас змусить зупинитись на цьому пішохідному переході, тому в такому випадку вам не можна виїжджати на цей пішохідний перехід, треба почекати, поки затор трохи розсосеться. Їдемо прямо, надаємо перевагу пішоходам. Це у нас знак 5.38.1. У нас тут велосипедна доріжка, не наїжджаємо на неї, рухаємося в своїй полосі. І дивимося, у нас тут отакий світлофор. Да, ось наш світлофор нам показує, що стрілочка йде прямо, ми можемо рухатися прямо. Все у нас дозволяючий сигнал світлофору. До речі, і в лівій полосі тільки що бачили, змінився на дозволяючі, автомобілі також поїхали ліворуч. Чекали свого дозволяючого сигналу. І рухаємося ми прямо.
Друзі, намагайтеся, коли ви їдете, зчитувати всю інформацію. Не треба дивитись перед автомобілем. Перед автомобілем, якщо ви бачите ями, тоді ви дивитесь. Є правила, дивіться на каналі, як краще дивитись, але вже так, грубо кажучи, скажу, що вам треба дивитись десь метрів 150, 100-150 перед собою у місті. Воно вимірюється у часі, правильна відстань, на яку треба дивитись. Но я вам вже так кажу у відстані, щоб простіше просто, щоб зараз не відволікатися, бо ми ж все ж таки, я коментую маршрут, надаю ці корисні поради. Тому, коли ви так дивитесь, бо людський зір так влаштований, що саме периферійний зір, він працює максимально, ви охватуєте максимально ситуацію. Ви бачите і пішоходів справа, і пішоходів зліва. Тому дивіться так. Всі маршрути, будь ласка, є в відповідному плейлісті. Також буду вам вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку вставляє YouTube у мої відеоролики. Бачимо, попереду у нас зупинка громадського транспорту. Бачите, вона також у нас облаштована кишенею. Якщо це зараз маршрутка, ну вона не встигне вже там випустити пішоходів. Але якщо вона зараз вимкнула лівий показчик повороту, тоді нам вже її треба пропускати. Звісно, ми там ще оцінюємо, в який момент вона це зробила. Ще краще подивитись у зеркало заднього виду. Я вам наперед скажу, що краще не зупинятися. Ну, перед тим, як кожне, верніше, простіше сказати, кожен раз, коли ви тиснете на педаль гальма, дивіться у салон зеркало заднього виду, що там твориться позаду. То що якщо там, ну, не дай Бог, якась аварійна ситуація, ви бачите, що хтось летить, то звісно ж ту маршрутку вже тоді не випускайте. Ну, якщо вона не на вашій траєкторії вже, то краще вже порушуйте, не випускайте, але ви повинні все зробити для того, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Також ви можете допомагати іншим водіям. Ви знаєте, в городі там зазвичай при ДТП, не дай Бог, не вистачає якихось там сантиметрів. Ви так само зупиняєтесь на пішохідному чи на світлофорі, дивитесь, що хтось там дуже сильно летить, але воно вже з досвідом приходить. То ви там трохи протягніть і надайте можливість зупинитись тому, хто шукає собі оці пригоди. Рухаємося прямо. Бачимо, у нас тут рух тільки прямо. Оця полоса, це така полоса для розгону та тих, хто виїжджає сюди на цей міст, тому ми не перелаштовуємося в неї, ми рухаємося прямо. Зараз у мене третя передача, 50 км на годину. Ну, раджу вам рухатися все ж таки трохи повільніше, там 40, 45, мабуть, це вже даже буде багато, щоб ви змогли все Відчути все, ну, якби відреагувати на всі зміни, які відбуваються на дорозі. Друзі, обов'язково тренуйтесь в автошколі, паралельна парковка, заїзд в гараж. Це дуже і дуже важливо. Зараз я вам покажу, де на інших маршрутах там від вас можуть просити все, що хочеш. І по два, і по три рази вас можуть попросити припаркуватися. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Пішохідний перехід, пішоходи далеко, їдемо, вимикаємо показчик повороту, бо він тут уже такий радіус, що він не одразу вимикається. І рухаємося. Десь він тут би вимкнувся би сам, якби я це не зробив. І рухаємося прямо. Вже спостерігаємо, дивимося на знаки. У нас 2.3 головна дорога. Пішохідний перехід, попереджувальний знак про круговий рух. Бачимо перехрестя з круговим рухом, знак 4.10, 2.1 дати дорогу. Ми під'їжджаємо, дивимося, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Проїхали. Бачите, всі як гарненько з'їжджають. І тут ми вмикаємо правий показчик повороту, бо ми з'їжджаємо з кола. Бачите, всі як гарненько їдуть, всі три автомобіля проїхали. Не так часто побачиш водія, який, ну, навчальний транспортний засіб попереду, то звісно, він, бо його навчають, він вмикає їх. А так при з'їзді з кола не завжди вмикають по показчики повороту, то дуже таки, що був здивований, всі прям три автомобіля, як ось прямо, знаєте, всі аж любо глянуть. Рухаємося прямо. І ось тут у нас, друзі, саме цікаве починається. Дивіться, вас можуть попросити там припаркуватись, ще щось зробити, ну, не ще щось, а припаркуватися. Коли ви їдете, бачите, ось, наприклад, цей автомобіль, бачите, він паркується. Ви можете під'їжджати там лівим колесом до тротуару, ви можете робити паралельну парковку, як ось цей автомобіль ось робить. Тобто це в інших маршрутах це все є. Тому, друзі, вивчайте це, тому що це дуже важливо. Якщо ви не опануєте там габарити, не опануєте це все, у вас, ну, на жаль, мізерні шанси скласти іспит, тому що це дуже важливо. Лівий показчик повороту. Дивіться, тут ось суцільна лінія розмітки, ні в якому випадку не наїжджайте на неї. І забув сказати, звісно ж, пропускайте зустрічний транспорт, який рухається прямо. В моєму випадку цього не було, і, звісно, я просто повернув. І також пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Зараз ми будемо повертати ліворуч, лівий показчик повороту вмикаємо.
І повертаємо ліворуч. У нас тут головна дорога, але ж, друзі, дивіться по сторонам, чи там вам надають перевагу, той автомобіль зупиняється, всі позупинялися. Все, зупиняємося, чекаємо, поки фура поверне. Бачите, як професійно, 2 см до бордюра проїхала. І рухаємося прямо. Заїжджаємо на територію сервісного центру, паркуємося там, де нам накаже інспектор. Ось, до речі, автомобіль якраз з сервісного центру виїжджає. І не забуваємо ставити автомобіль на ручник. Поставили автомобіль на ручник, і вам інспектор каже ваші слова, які ви чекали так довго, про те, що іспит складено, і він вас з цим вітає. Друзі, я вас з цим також вітаю. Бажаю вам всього найкращого, вдало скласти іспит. Я зараз поверну ліворуч, а ви там десь припаркуєтесь, де вам накаже інспектор. І дякую за вашу підписку, за вашу підтримку, за вашу допомогу, в тому числі матеріальну. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.